Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в мене таке запитання. Для чого владі потрібно розкол у суспільстві? Наразі це дуже відчувається. Відчувають абсолютно всі, хто хоч трошечки розуміє, що робиться. І так, навіщо владі розкол? Все йде від влади, щоб ви розуміли. Влада або е, централізує навколо себе, або справжня влада централізує навколо України. А у нас влада централізує себе навколо себе, а не навколо України. У нас виникають дуже багато е, дискусій е, різних е, і на, на тему мови, і на тему віри, е, і багато більше. І так, партії і тому подібне. І так, навіщо це владі? Розкол всередині. Хм, помста народові, мої дорогенькі. Е, влада мстить. Мла, влада мстить. Е, ця влада у нас дуже зіркова. Всі це знають, вони так і починали. Починали, до речі, з Запорєбріка. Ось, знамениті е, бременські музиканти з Запорєбріка. Ну, я їх так називаю, неважливо. І так, е, що ми бачимо? Е, влада тут конкретно програ... проігрується е, помста українському народові. За що? За що можна мстити українському народові? сімдесят три відсотки вибрали. Тільки, будь ласка, не треба цих дискусій. Люди зробили цей вибір, стопроцентово це було свідомо, ніхто нікого не заставляв, тому не про це. І так, за що мститься? За що можна мститися? А, народ іде проти влади. Вони це відчувають. Вони відчувають і вони... Зараз я скажу. А, протистояння йде. Я так бачу, що йде протистояння. Е, народ не однієї думки з владою. У влад, у влади своє ставлення. Я тут маю на увазі, ви знаєте кого, е, хто у нас при владі. Ось. Тут іде конкретна м, Помста за те, що народ іде проти влади. Ми не раби. Український народ ніколи не був рабом. Ось, і народ повним ходом іде проти влади. І владу це заганяє в якісь рамки, а наша влада це не любить. Теперішня влада. Вона не любить, вона не переносить критику, вона не переносить оце обмеженість. Тобто вона мститься за те, що народ її обмежує, щось від неї вимагає. Ось тут ці дві карти говорять прямим ходом. А чому? Тому що у нас народ мудрий. Мушу вас похвалити. Все ж таки мудрий ви народ. Знаєте, як кажуть, похвали мене язичку, а то відрубаю. Ну, я ж теж українка. Ну, невже не можу так сказати? І так, конкретно видно, що це помста влади за те, що народ іде проти влади. Народ мудріший за владу. Ось що можна сказати. Ось так. Вони так все стараються для народу. А ви не оцінили. Які ви негідники. Ось як я це бачу. І так. Ще є якась причина чи немає? Ну ось, да. Вони, вони обмежують людей. Е, всі, хто проти них, щоб ви бачили це, так, всі, хто проти. Знаєте, вони живуть за тим принципом, хто проти нас, е, хто не з нами, той проти нас. Ось. І ось ці карти показують, вони будуть нищити народ, вони будуть е, е, залякувати народ, обмежувати народ. Е, всі, хто проти влади. Абсолютно всі. Тут немає значення, яка ви сила. Якщо ви проти, то ви відноситеся до цього списку. Ось так. Це все, що я змогла прочитати в цьому розкладі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе. Ось. І разом до перемоги. На все добре, мої любі.